Знімай відео. Не хочу. Знімай відео. Да не буду я. Ми наберемо лайки. Я все одно не хочу. Знімай. Да ні. Знімай. Чи ми тебе спалимо? Так, добре, мене заставили знімати відео. Добре, це просто жарт, це просто жарт. Я не. Так, не визивайте міліцію, я. І я цей. І я. Ну, ви поняли. Так, сьогодні у нас буде, ну. Поняли, да? Сьогодні буде обзор на ще одну мою історію, не повірите. Вау, історія? Не повірю. Ага. Мене заставили знімати. Да, блін. Андрій, тебе не заставляв знімати, розумію. Так, тільки треба придивитися з історіями. Що вибирати, що робити. Угу. Так, і вирішив я робити у нас історію під назвою Орден кінця смерті. Це, ну, серія Кота у тьмі і дуже жорстка. І я буду говорити, типу, дуже, ну, завуаліровано, а ви будете робити вид, ніби ви мене дуже гарно розумієте, добре? Так. Добре, починаємо. Починається все з того, що Чарлі валяється. А потім він як робить кулдих і прокидається. Він такий, типу: Що відбувається? Хто це? А йому говорять: якщо ти носиш канделябр на голові, це не означає, що ти жінка чи балерина. Чарлі такий: ага, понятно. Ладно, це був ще один жарт. Це вже третій жарт за це відео. Хоч тривало воно 2 хвилини. Ну, коротше, він підходить там, гроза, бум, і тут фух, гром гримить, земля трясеться, а Чарлі наш, здається, укекався. Він такий підходить у дитячу, поправляє кровать і відрубається. Прокидається, такий: Грей, Грей, а підемо на прогулянку. Грей такий: хоч? Ну, хоч, да? Він такий: ну да, хочу, сильно хочу, сильно хочу. Ідуть вони з нашої прогулянці, і він говорить: а у мене є зілля, дуже смачне зілля. Такий: що за зілля? Дуже смачне. Воно може тебе телепортувати, куди твоя душа захоче. Наприклад, на 8 днів вперед. О.
О, що тут? О. Так, і Чарлі дивиться, а тут усюди червоне. Ні, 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 це не кетчуп, а це, типу, ну, вогонь там посередині, не, ну, плюс, на якому, типу, Христос спав. Да, спав. Ну, осуджую, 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 знаєте. І тут він бачить знайому нам усім, ну, знайому нам усім личність. Лорд, коли прийде. Ой, боже мой, що за. І тут він бачить своїх родичів, які просто крутяться вокруг цього спального корита. І тут підходить Вівернія. І вона прислоняє до нього нож і говорить: "Слухай, я не знаю, що ти там хочеш, але я не хочу, що через тебе хтось страждав". І тут приносять цю штуку, а ковбой сміється. Ці фігури кидають Венду прямо туди. І тоді Чарлі становиться дуже недобре. Вертиться, він крутиться, глічує. Він екзує. Він прокидається від ще одного грома. Він такий: "Боже мій, і це буде через 8 днів? Що за капець?" Він такий: "Може, ми підемо ще раз на прогулянку?" Ще раз на прогулянку. Ідуть вони, ідуть. Так добре, так гарно. І вдруг бац! Чарлі вирішив полетіти до своїх родичів. Такий летить, летить. І через білі крихти він долетів. Відчиняють йому. Ого, привіт, Чарлі. Що ти тут хочеш робити? Мам, а що ти збираєшся робити через 8 днів? Да, в принципі, тобі щось важливо дізнатися про цю дату? Ага, взагалі-то важливо. Сас. Угу. Ну, коротше, вони трохи це побилися, поплакалися, і він полетів обратно, заплаканий і зарюсаний. Плак, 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 плак. Вибачаюсь, відео здохло. Коротше, ну, відлетів він, відлетів, а потім такий: "Хм". І він впадає в сплячку на 3 дні. Він такий: "Боже, 3 дні пройшло. У мене лишилося лише дуже мало днів. Мені треба срочно усе це виправити. У мене лишилось 5 днів. Що мені робити?" Питає він у Сірі, а Сірі таке: "Будь ласка, не питай це у мене".
Добре, тоді я запитаю когось іншого. І тут він намагається телепортуватись через 5 днів. Але він попадає в інше місце. Там знову якась істота схожа на дуже дивного кальмара. Питає: "Мої послуги тобі були потрібні хоч раз?" Чарлі думає, що це до нього, але він же був фантомний, і його ніхто не чув. І він повертається і бачить якогось гуманоїда. Я не впевнен, що я вам був дуже важливий, але я тепер знаю мітку вашої істоти. Ви кажете ось вперед. І вдруг Чарлі чомусь і полеть і ба. Коротше, він прокинувся знову, а щось він прямо сильно лагав, було йому погано, і він вирішив, ну, піти до тієї істоти. Він такий: "Абоба". Вона така: "Що ти тут робиш?" А можете мені, будь ласка, пробити, оформити там мені одну істоту, будь ласка. Ага, тільки скажіть, як звати вашу істоту. Абобус. Добре, вот на карта. Ну що, придурки? Да. Ой, ні. Мені, будь ласка, ковбоя пробити. Ага, це буде стоїти одну душу. Кстати, це що, преміальна істота? Да, вона дуже важлива. Ритуал. Так, вони забрали душу. На, тримай свою вже. Ага, от його карта. Ми він так далеко. А, ну, добре. Але це може бути мало часу. Стійка! У мене ж є портал. У мене є зілля. Я тепер можу знати, де він. І він бачить, що він десь глибоко у лісу. І він згадав це місце. Вивело туди, він там має опинитись. Опинитись там має. Але там була жорстка буря. І щось відбулося. І за чого він був прямо тут. Що тебе занесло сюди? Я хочу врятувати Венду. А тобі не обов'язково, розумієш? Деякі істоти важливіші за попередніх. Що ти маєш на увазі? Ти ведеш себе як.
І вдруг Чарлі не витримує і дає йому по лбу. А щось з цим ковбоєм відбувається. Відтоді він починає орати, а бачить, що він обуглюється. Відтоді він весь його облапав, він потріскався і. А потім він вирішив випити ще це зілля. Да, його вже дуже мало. І він їм більше не користується, я тобі так вам скажу. Він побачив, що ковбоя нема, але воно недостатньо зламалося. Йому треба це починити. І він знову впав в предательську спячку. Лишилось один день. Він орав, плакав, не знав, що робити. Грей такий: "Чого ти плачеш?" Йому прийшлося списати це на дуже сильну боль у поясниці. Але Грей дещо помітив. Чарлі, ти змія. Вибачаю, але я дракон. Доведи. Ну, він помітив, що у Чарлі немає поясниці. І він такий: "Хм, а де вона знаходиться?" І тоді Чарлі поняв, що його вивели на, ну, чисту воду. Він такий: "Коліно. У тебе нема колін". В сенсі. Нема. Наші пальці болять. У тебе немає пальців. Чесно? У тебе немає рта. М? У тебе немає тіла. У тебе немає. Ладно, це був ще один жарт. Насправді його не вивели на чисту. За 10 хвилин до. І Чарлі за 10 хвилин до цього моменту вирішує розповісти це Грею. Там цю твою жінку вбивають за 10 хвилин. Коротше, вони туди летять і пердять. І оказується, Грокс в шокі, його родичі теж. Сину, що ти тут робиш? Мамо, не чіпай мене. Дай мені. Стій, я не дам тобі. Ти даш мені? Ні. Да. Що ти взагалі знаєш про наш ритуал? Знаю те, що ви хочете вбити. Знаєш, деякі досить це вже говорити. Просто дай мені пройти. І тут відбувається перша екшн драка. Коротше, Грокс дуже сильно опісявся від страху. І відтоді Він там всіх порозкидував. Грокс почав тупо усе крушити, там валити дерев'я на Чарлі. А тоді мама Чарлі його ще й вдарила. Він вже не отримує і вкусив її прямо в шию і прикинув за плече. І тоді у Чарлі полетіла стріла. І цю стрілу, ну, зловив граф. Ліо така: "Дай мені". А? Мама Чарлі, ну, і йому прям в ну, він її потім оре і ще раз б'є. Тоді він наносить очень жорсткі удари, там взагалі арена в стіну відлітає. А цей Грокс намагається такий: сховатись, тут сховаюсь, тут сховаюсь. А тут він мене не знайде. Проте знайшов. О. Так. І він потім бере і кидає вивернію прямо туди. І в ітозі вивернію. Потім Грокс дуже сильно безпокоїться за своє життя, але і Грокс дуже сильно падає і в ітозі становиться нематеріальним. І влітає прямо в Венду. Безумна Венда під чим-то підходить до нашого Чарлі, щоб йому нанести фатальний удар. Але він бив її без остановки. І вже її просто в порошок превратив, ще й спепелив до хрусту. Потім він ще й Грея вдарив, він був ізранений в шию. А потім Грокс такий. І все. Грокс полетів своїм нематеріальним тілом в землю. А потім усе це потушилось. І Чарлі помітив, що його родичі якісь ну дуже злі. А він не розумів, чому. Він всього лише майже не прикрив свою маму. Дивно, чому ж вони зляться? Ні, скажіть в коментах, я ж не знаю. Чому на нього зляться? Коротше, далі він оказується вдома.
Грустить, і він помічає дуже дивне світло. Да, от у настільки цікавому моменті історія обривається. Це буде вже і в іншій частині Кубок світла. Пишіть там коменти, що думаєте про це все. Я розповів максимально без води. І намагався розповісти максимально, ну, типу, завуаліровано, щоб мене там, ну, не. Ну, ви зрозуміли. І да, вибачте, що відео дуже коротке, просто я його дуже сильно обрізав, тому що, ну, хотів розповісти завуаліровано, щоб мене там, ну, не стучало по голові. Коротше, от таке відео. Бувайте!